У тисняві, зате за старою ціною. Поїздки до сусіднього села чи міста сумчанам б'ють не по гаманцях, а по нервах. Через подорожчання пального перевізники економлять як можуть. Прибирають затратні автобуси, скорочують або взагалі скасовують рейси. Тому навіть квиток не дає пасажиру жодних гарантій виїхати у потрібний час. Як розрулювали ситуацію, знає Ніна Коломієць.
Пальне дорожчає, а квиток до іншого міста за старою ціною. На автовокзалі запевняють, валютних стрибків не бояться, втім прогнози робити не ризикують.
Ми як оператори, ну і я в тому числі оператор, ми бачимо тільки, як в комп'ютері змінилися ціни або не змінилися.
А Є вже зміни?
Уже постфактум. На даний момент ціни у нас ще не помінялися. Практично.
Пасажири все ж помітили невеликий плюс у цінах на квитки. Втім, кажуть, готові платити більше.
Якщо білет коштував до мене додому, наприклад, 20 гривень, то зараз 23, 25 таке вже.
Ну, если надо ехать, поеду. По-другому, а толку возмущаться мне сейчас. Раньше я ездил 25-27, сейчас, думаю, гривен 30.
Здорожчання справедливе, але таке, щоб не зразу набагато. Ну, поступово можна. На 2, 3, 5 гривень, але не на 10 зразу.
А от на приміських станціях пасажири майже вимагають збільшення плати за проїзд, бо, кажуть, втомилися мандрувати у переповнених автобусах, бо всі охочі їхати ледь вміщуються.
Нам пояснюють, що дуже подорожало пальне, але ціну на білет не збільшують. Проблему, виходить, нашу транспортну не вирішують. Відмінили 4 рейси до Хотіні. Так, ну а їдемо ми автобусом Кондратівським, Ленінським. Людей дуже багато. Автобус дають нам дуже малесенький.
Ну це хоч буквально 2 дня, як вивісили список відмінених рейсів, а до цього було, люди придбають білети, приходять, 2 рейси в один автобус скидають. Передбачити, поїдеш ти чи будеш ти стояти 3 години чекати наступного рейсу, неможливо. Одміняють рейси самі як хочуть. Перевізник як хоче, так і відміняє.
Перевізники ж навідалися до чиновників, спитали, як їм бути далі. Тариф контролюють згори, тоді як курс валюти і ціни на пальне у вільному плаванні. Влада пропонує свій варіант виходу із ситуації.
Прийняли всі розчоти на підвищення на 30%, тобто ж до 45 копійок за 1 кілометр проїзду. Вчора ці розрахунки ми направили в Держкомпідприємництво на розгляд.
Перевізники іншої думки кажуть, щоб хоча б відбивати власні витрати, потрібно підвищити тариф як мінімум наполовину.
Є затратна частина. Ось. Еталон, ПАЗ і рута.
45 копійок, якщо обрахувати, я навіть не покрию свої витрати по кілометражу, який я проїжджаю на сьогодні по маршруту.
Якщо не виконують їхні умови, перевізники пообіцяли зупинити транспорт, бо ні за що його заправити. В адміністрації ж відказують, розриватимуть договори і шукатимуть нових перевізників, які працюватимуть на їхніх умовах. Нагадаємо, здорожчання вже торкнулося сумських маршруток. Із 4 березня виконком таки підняв вартість проїзду по місту до 3 гривень. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.